Як діти страждають від алкозалежних дорослих, які наслідки вони несуть з собою усе життя і від чого страдають у дорослому віці, дивіться в цьому відео про це і більше. Ви на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. І в цьому відео я розповім дорослі діти алкозалежних за Володимиром Станчишиним. Дуже мені хочеться саме ці наслідки промовити в цьому відео. І знаю, що це неймовірно важлива тема. Знаю, багато і зі знайомих навіть проходили такі етапи, і зараз у дорослому віці не можуть зрозуміти, чому з ними там відбуваються такі якісь процеси внутрішні, а то й не внутрішні, відповіді на які вони не можуть знайти, проте шукають причину, то ось саме причина і буде розкрита в цьому відео. І поки я не почала, нагадую вам підписатися, поставити вподобайку та писати коментарі, адже ваша активність – це віртуальне спасибі мені, що я дуже сильно ціную та е, насолоджуюся, прям не можу, коли ви е, дуже активні на моїх е, блогах. Дорослі діти алкозалежних лише здогадуються про моделі поведінки у стосунках, у родині, як має бути, як себе поводитись, як себе поводити і так далі. Це ми відразу перейшли до першої, до першого наслідку. І так, чому це так відбувається? Тому що у дитини, яка росла в алкозалежній родині, будемо говорити, вона спостер... вона не, не мала досвіду здорових стосунків. Звичайно, що ідеальних не буває, але здорових сімейних стосунків вони не бачили. Тобто у когось може скластися упередження, що скандали, сварки, постійне безробіття, да, відсутність грошей, грошей та їжі є вообще нормальною. Проте, звичайно, підростаючи, дитина розуміє, що у когось по-іншому, не так, як у мене, хтось якось по-іншому будує свої стосунки, якось по-іншому там у мого друга там так-то, у сусіда так-то. І доросла дитина буквально сама будує правильну для себе модель поведінки методом спроб та помилок. Адже якісного прикладу, да, вони не мали, а ті діти, що мають якісний приклад, вони тим чи іншим чином будують свою сімейну систему, похожою на попередню, на ту, в якій вони росли. Звичайно, кожні носять свої корективи, але в цілому опираючись на досвід своїх батьків. Наступний, наступний наслідок, який наклали не по бажанню, не добровільно алкозалежні батьки на своїх дітей, так це те, що діти, дорослі діти алкозалежних ніколи часто, е, як правило, да, але в цілому дуже рідко це бувають винятки, не доводять справи до кінця.
Можна спостерігати, що за дорослою дитиною алкозалежною спостерігається те, що він там ніколи не дороблює нічого до кінця, не пішов в магазин, не все купив, що його попросили, квитки там у подорож не поїхав в останній момент, квартиру там відмінив, да, і інші процеси. Тобто там по роботі ніколи там то, що требується, не буде зроблено до кінця, за нього зроблять. І це, звичайно ж, несвідомий процес. Чому так відбувається? Тому що, наприклад, батько на підпитку часто стає причиною дитячих незакінчених справ. Наприклад, там стінгазета, яку він зробив для школи, батько п'яний прийшов, розірвав. Або незакінчена неякісна дружба, тому що було дуже соромно перед однолітками за поведінку свого батька чи мати. І на основі цього, звичайно ж, розумієте, скільки разів це таке відбувається з дитиною, що вона потім це переносить в своє доросле життя. Вона не може доводити справи до кінця на несвідомому рівні. От просто це не закладено, немає такого розуміння, вона за, за дитинство своє сама нічого до кінця не доводила, тому з яких таких чудес вона має вміти це робити в дорослому віці. Третій наслідок – це дорослі діти алкозалежних обманюють навіть тоді, коли, здавалося б, крім правди, взагалі ну, нема чого сказати, де причин для брехні ну, просто нуль, а людина все одно бреше. Чому так відбувається? Тому що, як правило, дітям дуже соромно за своїх батьків, да, за їхню поведінку, за їхнє, да, як вони асоціюються з іншими людьми, як вони поводяться і так далі, да, зрозуміло. І коли просто оточення, там, друзі, да, в школі питають у дитини, як там мама, як там папа, що там робили, як ви літо провели і так далі, дитина інстинктивно бреше. По-перше, вона хоче захистити свою родину від нових ох і ах вздохів, да, засуджуючих. По-друге, хоче виправдати поведінку, там, наприклад, алкозалежного батька там, чи мати, неважливо. І таким чином постійно, постійно і постійно бреше. Особливо, якщо там вже з'являється насильство, наприклад, насильство від батька до, по відношенню до дитини, то дитині доводиться ще й мамі брехати, тому що розуміє, е, ну, багато випадків, у будь-якому випадку траплялося досить багато чинників, які змусили дитину думати, е, усвідомити в дитинстві, що за правду дитина отримує на горіхи. Від мами за те, що сказала, що батько б'є, мами не вірить. Від, знову ж таки, там, батька, коли сказали, там, ну ви зрозуміли, часто це буває, коли батько чи вітчим виконує якийсь із видів насильства над дівчинкою, дівчинка розповідає мамі правду і ще й отримує від мами добрих, добрих таких звіздюлей, що вона наговорює або а то і сама стала причиною акту насильства.
І дитина таким чином поступово звикає говорити брехню. І в дорослому віці це не залишається непоміченим, це залишається на все життя. Звичайно, з цим з усім можна працювати, ми говоримо про те, от як середньостатистично воно виглядає в світі. І дорослому тоді вже набагато легше знову ж таки брехати, адже це відбувається на інстинктивному рівні. Часто навіть самі такі переконливі вблагання не брехати, да, наприклад, там близькій людині, все одно залишаються далеко непоміченими або досить швидко забуваються, тому що, знову ж таки, це все інстинктивно непрожита, дитяча, страшна травма. Наступний наслідок – це дорослі діти алкозалежних дуже сильно у всьому себе карають. Вони часто проживають просто надприродню внутрішню боротьбу, де вони самі себе знищують, вони вважають себе у всьому винними. Вони занадто велику провину беруть на себе у будь-яких, у будь-яких ситуаціях. І просто щиро каяться, що вони там не доробили, не досказали, не довклалися, що можна було краще, завжди впевнені, що причина проблеми лежить саме на них, незалежно від всяких там різноманітних е, да, ситуацій, да, де взагалі, наприклад, зони відповідальності цієї людини немає ніякої. Чому така проблема з'являється у дорослої дитини алкозалежного? Тому що так е, заведено, да, це доведено в психології, що коли хтось із вищої ланки, да, батьки, бабусі, дідусі нещасливий, то провину на себе бере сама нижча ланка. Діти за своєю природою вірять в те, що вони на все здатні, що вони все можуть, що у них все виходить, що вони всі маленькі супергерої. І тому вони і вірять, що вони здатні ощасливити весь світ разом з мамою і татом. І коли вони помічають, що всі їхні зусилля не роблять сім'ю щасливою, вони провину беруть на себе. Коли мама з папою сваряться, вони вважають, що вони не, щось не доробили. Коли мама з папою розійшлися, це вони просто впадають в депресію, адже це вони є причиною того, що батьки розвелися. І як би батьки там, ну, не намагалися, все одно... Ні, це можна, да, якщо просто екологічно пояснити дитині, да, можна сказати по-дорослому, чому батьки розійшлися, у дитини не залишиться такої травми. Да, якось підійти до цієї ситуації з розумом. А коли батьки просто розвелися, і ще один із батьків постійно звинувачує другого, що це всьому, або обоє так роблять, то у дитини все це посилюється, і вона е, просто е, посилює своє враження про те, упередження про те, що це вона у всьому винувата, це вона у всьому винна. Тому що, знову ж таки, кажу, що у сімейній системі провина в першу чергу лягає на саму нижчу, саму слабшу ланку. І я гадаю, я пояснила досить зрозуміло, чому, проте, якщо у вас є питання, обов'язково пишіть в коментарях. І коли у дорослому віці ця дитина дуже часто впадає в самокопання, в самовідчай, там, де взагалі не торкалася її рука, вона вважає, що все розвалилося саме із-за неї. І часто вона буде промовляти це і транслювати оточенню, аж поки саме все оточення не буде вірити, що це дійсно все з цієї людини. І таким чином відбувається даний наслідок, проживаючи з батьками алкозалежними. Наступне – це дорослим дітям алкозалежних батьків дуже важко веселитися. Їм просто фізично важко розслабитися, тому що в них просто немає такого досвіду, звідки їм вміти і як їм вміти розслаблятися, щиро веселитися, сміятися, да, там, дозволяти собі якісний відпочинок, якщо в їхній е, е, сімейній системі завжди доводилося виживати, доводилося бути серйозним, доводилося ховатися, уникати якихось скрутних ситуацій, там місця бути веселим та щасливим просто не було. Наступний наслідок – це дорослі діти алкозалежних занадто сильно серйозно себе трактують. Чому це відбувається і як? Е, коли в сімейній системі є алкозалежний, то він перестає виконувати свої різноманітні функції, про це я, до речі, розповідаю в попередньому відео. Взагалі про ознаки алкозалежності, питання для самодіагностики, що з цим робити, на що звернути увагу і як взагалі з'являється залежність, да, психологія цієї залежності. Ось, і дитина, коли на неї просто, так сказати, органічно падає вся відповідальність, яку мала виконувати і приймати на себе та алкозалежна людина. І починає виконувати ті функції. Це діти, які дуже швидко стають дорослими насправді. Вони беруть на себе всю родину, грубо кажучи, захищають її у соціумі, виправдовують. Часто вони досягають якихось висот, там, можливо, в школі, да, в якихось змаганнях по спорту, щоб реабілітувати ім'я родини. І тому вони дуже сильно себе трактують, тому що за дуже рано і занадто багато взяли на себе важку відповідальність, яку в цілому мають нести, звичайно, лише дорослі, тому що дорослі на то і дорослі. Наступний наслідок – це у дорослих дітей алкозалежних проблеми з інтимним життям. Знову ж таки, це про розслаблення, це про насолоду, це про хорошу самооцінку, це про пізнання себе. Да? Адже інтимні стосунки не можуть бути дійсно якісними, якщо людина до себе відноситься так негативно, вона себе не любить, вона себе соромиться, да? Ніяких інтимних стосунків не, не буде якісних. І це ж все, звичайно, транслюється партнеру. Тому інтимні стосунки для такого дорослого будуть іще одним випробуванням, де треба щось доказати, де треба захистити там ледве не статус родини, тільки тепер уже це більше свій особистий, де знову треба якось виворачувати себе на виворіт. Дорослі діти алкозалежних занадто бурно реагують на зміни, які їм не підконтрольні. Чому? На будь-які зміни, зрозуміло, да? Тому що після всіх пережитих дитячих травм, да, з алкозалежним батьком чи мамою, чи обома, складається враження, що із-за того, що алкоголь не був контрольований, що не була мати чи батько під контролем, сім'я розійшлася, система рухнула і я страждав, дитина страждала. І це переноситься у доросле життя. Якщо щось не під контролем, воно має всі ризики, всі шанси розвалитися, стати поганим, зіпсуватися, покинути мене. Тому дуже багато болю завдає такій дорослій дитині будь-які такі зміни, які ніяк не підвласні їй же. Наступне – це дорослі діти алкозалежних постійно потребують схвалення, похвали, компліментів навіть. Чому? Тому що у них дуже проблемна самооцінка із-за того, що, можливо, можливо, сусіди говорили забрати батька із під'їзду. Можливо, тому що перед друзями було соромно, можливо, батько п'яний в школу завалувався, в концерти влаштовував, можливо, мама п'яна там по сусідах ходила і так далі. Да? І неможливо вибудувати здорову, таку органічну, адекватну самооцінку, коли все це стосується і тебе. Коли в дитинстві всі повторюють з огидою там щось стосовно батьків, дитина асоціює себе як частину цієї системи, як частину сім'ї, і хоч вона того чи ні, вона всі ці слова негативні приймала на себе. Тому, коли в дорослому житті вона не отримала порцію схвалення, вона може почувати себе дуже сильно погано, пригнічено, тому вона завжди створює так, щоб її хвалили, да, вона старається дуже сильно для цього, або просто словесно вимагає від свого партнера постійних, там, наприклад, компліментів. Дорослі діти алкозалежних можуть бути або занадто відповідальними, або взагалі безвідповідальними, залежить від того, який метод боротьби вони вибрали, або виживання, да, можна сказати, в дитячому віці, і як вони справилися з проблемою. Наприклад, занадто відповідальні могли дуже сильно серйозно ставитися до залежності Там батька, взяти це під свій контроль, намагатися вивести його із цього, ховати горілку і так далі, це буде дуже відповідально. Або якщо в якийсь момент дитина зрозуміла, що вона не здатна, в неї не виходить, то вона взагалі усувається, ховається від цієї проблеми, в неї опускаються руки, і таким чином в дорослому житті вона вже не вірить, що може за щось взяти на себе відповідальність. Дорослі діти алкозалежних занадто вірні, навіть коли людина на цю вірність зовсім не заслуговує. І тут зараз не про зради. Тут про те, що дитина, коли у, доро... у, сі... у сімейній системі, да, тут знову йдеться про співзалежність та про сімейну систему, і коли дитина усвідомила, що вона не змогла врятувати батька чи дружину, вона підсвідомо шукає собі такого чоловіка, візьмемо, наприклад, який теж буде пити рано чи пізно, і вона буде намагатися все життя врятувати його. З батьком не вийшло, і відбувається ця компенсація, аби врятувати свого чоловіка. І таким чином вона йому вірна, попри те, що чоловік там її обманює, виносить гроші з родини, може навіть і зраджувати на підпитку, да, там, витирати від неї ноги, бити, побої влаштовувати. І це безперервне таке коло, поки хтось із сімейної системи це не розірве. Тобто там жінка пожени, там, вийшла заміж за алкоголіка, все життя була бита, уходила, верталася, це спостерігала дочка. Дочка вийшла заміж за, здавалося б, нормального хлопця, який потім став алкоголіком, який потім став алкоголіком. І так само намагається врятувати, витягнути його з цього. Ще плюс додається те, що ж вона теж в дитинстві бачила, як і та, потім це буде спостерігати її дочка, і так до безкінечності. Дорослі діти алкозалежних вважають, що вони відрізняються від інших. Підростаючи у такій системі, дитина розуміє, що у, у якихось там других родинах зовсім інша система, да, виживання, як вони зростають, як вони комунікують, як вони поводяться та проводять вільний час. І тим самим часто дитина заздрить і хоче бути на, на місці е, тієї дитини, але розуміючи, що це неможливо, вважає, що вона якась, ну, не така, вона зовсім інша, і просто е, звикла, звикає про себе думати, що вона як біла ворона. І останній пункт на сьогодні – це дорослі діти алкозалежних часто можуть бути імпульсивними. Це не зовсім обов'язково, але також можливо, тому що імпульсивність для них заплутаність – це нормальна поведінка. Коли батьки поводяться нелогічно, нестандартно, коли одне слово може вивести батька з розуму, або від одного руху мама може впасти в істерику, якщо вони алкозалежні, так? І це стає нормальною поведінкою, адже якщо повернутися до першого пункту, дитина іншої моделі поведінки просто не бачила і, звичайно, переймає її на себе.
Тепер е, уявіть, що все це може відбутися з вашою майбутньою дитиною у випадку, якщо ви вирішили зв'язати своє життя з алкозалежною людиною. І подумайте, як ви можете подивитися на цю ситуацію під іншим кутом, де тут є зона вашої відповідальності, що ви можете з цим зробити і чи дійсно ви прагнете таких стосунків, такої системи сім'ї. Я дякую вам за перегляд цього відео, бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.